Тамара Лисенко. Віршований переспів в'єтнамської казочки «Хитрун Куой». Ця країна в теплім краї є он там. Називають цю країну всі В'єтнам. А той край, де жив хлопчина Куой, називався по-в'єтнамськи Таой. Казочки у них цікаві є, авжеж. Розкажу і вам одну із них я теж. За високими горами, за широкими долами, на березі теплім моря була хатинка у Куоя. Без батьків малий зостався і у тітки проживав. А щоб всі не досаджали, хитрувати він почав. Кожен день допомагає, з тіткою біду долає. Рибу ловить, підробляє, на базарі заробляє. Когось на човні підвезе, комусь корзини донесе. Голодно було їм жити, та не тільки ж їм тужити. Був хлопчина добрий, теплий, все зі сміхом та з дотепом. І пішла про нього слава, що веселий він та славний. Куой виріс, хлопцем став, та з багатих кепкував. А один дідусь старий був місцевий багатій. Захотілось посміятись і з Куоя повтішатись. Він по хлопця слуг послав і таке йому сказав. Я чув, людей дурити вмієш, а от мене здурить зумієш? Я в будинку ось сижу і таке тобі скажу. Як виманиш мене на двір, грошей дам тобі, повір. Ти закластися не хочеш, що мене ти не зморочиш? Куой почухав голову і каже тому діду: просидіти у хаті вам можна й до обіду, та в мене вдома справа є, і часу мені не стає. От якби з двору вас у хату треба було зазивати, мабуть, швидше б удалося. Давайте вийдемо, дідусю. Ну що ж, Як навпаки ти хочеш, хай буде так, не заморочиш. Мені і краще у дворі сидіти, у холодочку чай зелений пити. Дід схопився, вийшов з хати, Куой став собі плескати. От, дідусю мій хороший, віддавайте мені гроші, бо виманив вас із хати. Мені грошей треба дати. Чуха голову і дід. Що ж, платити йому слід. От Куой який хитрун, не пропаде у світі він. Там, де силою не зможеш, хитрістю собі підможеш. Про це всі пам'ятайте і способів добирайте.